Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні от прям максимально коротко поговоримо про нову тенденцію в Україні, яка тісно пов'язана з Польщею. Багато хейтерів можуть тут написати, що так не має бути через протести перевізників, фермерів польських в минулому році і так далі. Але давайте поговоримо трошки про здоровий глузд. Тому як в Польщі за останні декілька років великими темпами збільшується кількість продукції, яка виробляється в Польщі і продається в Україну. Таким чином, Польща і польські підприємці заробляють багато грошей і е, продають в Україну товари. Це може багато кому не подобатись, але є як є. Давайте в цьому розбиратись, і всім хейтерам я передаю величезний привіт. Дивіться відео до кінця, лайкайте, підписуйтесь, пишіть свою думку в коментарях і починаємо. Заступник міністра розвитку і технологій Польщі Яцек Томчак заявив, що Польща за останні два роки продемонструвала суттєве зростання експорту до України. В дві тисячі двадцять другому році експорт досяг рекордного показника в п'ятдесят п'ять відсотків, а в двадцять третьому році зростання продовжилось ще на шістнадцять відсотків. І я впевнений, що е, зростання буде продовжуватись і за підсумком дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять п'ятого року і так далі. Е, це підкреслює активний розвиток торгівельних відносин між двома країнами. І е, якщо ми згадаємо протести минулого року, то міг би бути наратив наступний. І він насправді був, але він був тільки в коментарях. Казали, що треба бойкотувати польські товари, треба відмовитись від всього польського, бо от поляки там висипали зерно, чи поляки там не хочуть пускати там українські товари до себе на ринок. Але давайте бути чесними, е, як колись казав Кличко, е, порожній холодильник е, перемагає навіть телевізор. Так? І тут, в принципі, все виглядає так само. В умовах ринкової економіки точно так само, як і незважаючи на бойкоти, незважаючи на якісь заборони, різними способами українські товари потрапляють на е, польські ринки у вигляді там якоїсь сировини, агропродукції і так далі. Щось заборонено, щось не заборонено, але це попадає точно так само, і польська готова продукція заїжджає в Україну, активно там продається, а це означає, що її якісь великі трейдингові компанії купують для того, щоб продавати їх в Україні. І чому, незважаючи на всі оці заклики, на всі оці е, так звану помсту, так, політику відміни і так далі, чому польські товари мають успіх на ринку України? Це має за собою, ну, декілька, скажімо так, е, причин, на мою думку. Перша причина. Після початку війни та й до початку війни е, велика кількість польської продукції, саме продуктів харчування, вони були дешевші і навіть в деяких випадках, давайте бути чесними, якісніші, ніж в Україні. Так було, це всі розуміли, тому що до початку війни багато було магазинів, товари з Польщі, в супермаркетах було багато товарів з Польщі. Після початку війни Добавились додаткові фактори, такі як е, втрата територій і знищення великої кількості підприємств, які е, раніше продукували на український ринок товари. Ці товари одразу ж замінялись, ми пам'ятаємо, в перші місяці, коли були дефіцити товарів, замінялись польськими товарами та товарами з інших країн. Далі, після цього почалися проблеми з енергетикою, е, бо е, русня б'є постійно по українським е, системам генерації електроенергії. І після цього вже пішло там нестача робочих рук, робочих кадрів, чоловіків на професії і на посади, де тільки чоловіки мають працювати, і ще багато різних факторів. Тому українські підприємства, вони е, якби почали здавати позиції, і це все одразу заміняється польським аналогом. Або просто польський аналог заїжджає в Україну, і при цьому, там, наприклад, українська продукція через свою дороговизну, через всі оці неприємні фактори, вона е, стає просто за ціною неконкурентно спроможною. І коли люди, які, а в Україні дуже е, мало людей, які живуть на широку ногу, так, в основному це люди, які просто живуть від зарплати до зарплати, люди будуть, звісно, що вибирати якесь співвідношення ціна-якість і не будуть дивитись дуже сильно на те, чи це польський бренд, чи український. Бо в них, якщо вони почнуть вибирати тільки українське, а воно, наприклад, буде або гірше, або дорожче, і просто купувати це через, через якусь помсту, уявну помсту там якимось полякам, то е, якби від цього їхні сім'ї жити краще не стануть. Саме тому польські товари і зараз набирають популярності в Україні, і будуть набирати популярності е, в наступні періоди, я це розумію, і це все буде відбуватись до того періоду, допоки в Україні знову якось ситуація не стабілізується. От, і ті, хто говорить, що треба заборонити польську продукцію на українському ринку, що хочу сказати. Якщо заборонити польську продукцію, продукцію інших країн Європейського Союзу в Україні, то полиці знову будуть пусті. Або ціни на ті продукти, які ви купуєте кожного дня, будуть непомірно високими. Тому свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.